Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. Сьогодні у нас День тата, тому всіх татусів я хочу привітати з професійним святом. І з нагоди цієї дуже важливої події пропоную приготувати ось такі нереально смачні реберця. І першим ділом я замариную ребра. У мене ось такий шматочок, кілограм 300 ребра. Я його вже помила, обсушила і нарізати не буду, буду ось так маринувати цілим шматочком. Поки що відставлю і підготую маринад. Для нього мені буде потрібна олія, у мене соняшникова, можна взяти абсолютно будь-яку. Сюди додаю сіль, сіль, звичайно, за смаком. Я додаю десь так чайну ложечку і ще чверть. Далі буду додавати спеції. У мене це буде червона мелена паприка, додаю чайну ложечку, ось так, напевно, навіть зверху. Далі додам копченої паприки, теж чайну ложечку. І додам сушений мелений часник, дві ось таких чайних ложечки. І також ще додам суміші перців, приблизно десь 1/4 чайної ложечки. Можна замінити на чорний перець, ну і, звичайно, це за смаком також. І все потрібно добре перемішати. Підготовленим маринадом заливаю ребра і добре його втираю. Ну і після цього ребрам потрібно дати час промаринуватися. Звичайно, чим довше стоятимуть, тим краще. Накриваю свою мисочку кришечкою і буду відправляти у холодильник. Оскільки я мариную з вечора, тому буду залишати на всю ніч. Реберця провели в мене в холодильнику близько 12 годин і буду готувати їх для запікання. Для цього мені знадобиться фольга. Ось так її розкручую. Сюди перекладаю реберця. Ну і далі потрібно їх буде загорнути. Спочатку ось так в один шар. Оскільки в мене фольга не широка, то я загорну ще в один шар. Реберця переклала на деко і буду відправляти запікатися. Духовку я розігріла до температури 160 градусів, відправляю реберця на 2 годинки. І поки запікатимуться реберця, я приготую глазур. Для неї мені потрібен буде кетчуп, абсолютно будь-який. Я буду використовувати свій домашній кетчуп. Рецепт такого кетчупу вже є на моєму каналі, силочка буде в описі під відео. 5 столових ложок. Сюди ж буду додавати аджику. Аджика у мене теж домашня, 2 столових ложки викладаю сюди.
І такий момент. У мене аджика не гостра, оскільки ми гостре не їмо, тому сюди я не додаю червоного перцю. За бажанням, якщо також будете використовувати не надто гостру аджику, можна додати ще меленого червоного гострого перцю. Тепер сюди додаю столову ложку цукру, 1,5 столової ложки гірчиці. Гірчиці можна брати абсолютно будь-яку, окрім тої, що в зернах. Тепер сюди 4 столових ложки соєвого соусу, 2 столових ложки лимонного соку і 2 столових ложки будь-якої олії, головне, щоб без запаху. Все добре перемішую. Я майбутню глазур перелила у кастрюльку, кастрюльку поставила на плиту і вмикнула середній нагрів. Далі буду ось так періодично перемішувати, мені потрібно довести все до кипіння. Буквально хвилинка минула і глазурь у мене закипіла. Тепер на тому ж таки середньому вогні, знову ж періодично помішуючи, проварю її близько 5 хвилин. Глазурь у мене вже готова, ось таку вона має наразі консистенцію. Перелила я її у мисочку і наразі поки що залишаю. 2 годинки провели у мене ребра у духовці, я вже їх дістала і відкрила фольгу. Ось так на даному етапі вони виглядають. Тепер залишаю трішечки охолонути до такого стану, щоб з ними можна було працювати, оскільки потрібно буде реберця порізати порційно. І реберця я вже порізала, повторюю, не потрібно чекати, поки вони повністю охолонуть, лише щоб можна було їх порізати. Беру свою глазурь, так би мовити, і вже підготувала знову ж таки деко, проклала його фольгою і фольгу я змастила краплею олії. Тепер кожен шматочок реберця потрібно буде ось опустити у глазур, ось так добре з усіх сторін, і перекладаю на деко. І реберця знову відправляю у духовку. На цей раз розігріла я духовку до температури 200 градусів і час запікання 20 хвилин. Мої реберця уже повністю готові, ось такі красиві вони виходять, неймовірно ароматні, соковиті і дуже-дуже смачні. Я обов'язково раджу приготувати за таким рецептом. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.